Рівно рік тому, тридцять першого грудня, я виходжу на вулицю і бачу, що хтось біля смітника викинув маленьке цуценя. Воно лежало у такому кульку, мороз мінус тринадцять, я взяв і забрав це цуценя додому. І Господь Бог у цьому році був дуже милостивий до нашої родини. Тому, панове, робіть добро, і воно до вас обов'язково повернеться.
Ти не повіриш, Анатолію, у мене теж в родині з'явилося цуценя. Це теж до добра. Тому я хочу приєднатися до цих побажань і хочу привітати всіх вас, родина наша українська, з Новим роком, з Різдвом Христовим. І дійсно, щоб у нашому житті була любов, була злагода і було добро. Адже добро завжди перемагає.
Хай живе програма «Стосується кожного» і слава Україні! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.